У мене є дорога камера за декілька тисяч доларів, але сьогодні я хочу вам показати, як можна зробити класні кадри на отаку камеру за 400 гривень і доказати вам, що діло не лише в техніці, а більше в світлі. З вами на зв'язку Marina Voitik і це канал про фотографію. Ну що, погнали, будемо робити камеру, будемо робити таку розпаковку малесенької дитячої камери. Купляла її для своєї дитини погратися, але поняла, що можна спробувати. Я, якщо чесно, не знаю, які кадри на неї вийдуть, але я точно знаю, що світло може врятувати будь-які кадри. Боже, дивіться, яка вона мацюпусінька. Вона просто, дивіться, ось яка вона хороша. Є в комплекті шнурочок для зарядки і така, коротше, <laughs> вісюлька, щоб її, коротше, на шию вішати. Або щоб повіситись, якщо фотки будуть погані. Отака малюсінька камерка. Дивіться, яка вона просто маціпусінька. Давайте разом з вами здеремо пленочку. Улюблений момент. Ой, <clears throat> це все. Така Масюся, Куся Масюся. Що, включаємо цю кицю-мицю, як казала Соня Плакидюк. Боже, яка заставка! Дивіться, яка класна заставка. <laughs> Так, все, вона вже щось нам навіть знімає. Що тут є в меню? Давайте глянемо. Значить, що в нас тут є? Налаштування є. Ну, має бути понятне меню, бо це камера для дітей <laughs> 3+. Коротше, є якісь налаштування тут, от, розмір 1080 пікселів буде. Коротше, щось тут є. Розмір 3 мегабайта фотографії, в общем. Зараз ми поставимо сюди флешку, бо інакше воно тут карточка має вставляти. Зараз ставимо карточку і будемо пробувати на неї знімати. Так, не підійшла моя флешка на 128 гігабайт, звичайно. Я не знаю, чи ця підійде. Збігала в Аврору. За 169 гривень купила он таку якусь флешку саму просту, бо мені здається, що сюди треба максимально проста. Але вже якщо і ця флешка не підійде, то я не знаю, що робити. Значить так, пробуємо цю. Включаємо. О! Є! Дешева флешка з Аврори спрацювала. Бачите, матьору флешку, коротше, не потягнуло. Дуже швидкісну, дуже класно, а таку якусь простеньку потягнуло. Значить, що, починаємо робити наш контент, і я вам зараз покажу, що завдяки правильному світлу можна зробити класні кадри навіть на таку камеру. Ну, звісно, ви не підете комерційне весілля на неї фоткать, але тим не менше, ми трошки розвіємо міф, що треба обов'язково тільки дорога камера, щоб робити класні знімки. Перш за все, щоб виставити будь-яку схему зі штучним світлом в студії, вам потрібно прибрати все зайве світло. Часто фотографи за це забувають, вони не зашторюють вікна і просто починають виставляти там постійне або імпульсне світло, неважливо яке, і в них виходить погана схема світла, тому що все-таки денне світло має вплив і якби, ну, як то поєднувати, треба забрати. Тому ми забираємо поки все наше денне світло, щоб виставити схеми.
Я вам покажу одну чи дві прикольні схеми, які ми сьогодні зробимо прям детально. Але поки ми закриваємо наші шторки, щоб прибрати все-все зайве. Ну, або в такому разі треба фотографувати з денним тільки світлом, якщо ви там не зашторюєте. А поєднувати і денне, і штучне дуже часто воно дає просто грязну картинку, і ви потім не розумієте, чого ж так. Ви виставили по всім правилам, по всім схемам, а у вас погана картинка. Так, ой, сонце в око. Поки зараз прийде наша модель в кадр, я вам покажу першу схему світла, максимально базову, максимально просту. Буде всього два джерела світла, тобто малююче у мене буде світло зараз і буде контрове. В принципі, цю лампу вже можна було б використовувати як контрове світло, ви взагалі як контрове можете використовувати будь-що. Я, наприклад, сьогодні протестую цей фонарик, який я тільки-тільки собі замовила. І зараз побачимо, як він працює. Так. Я виставлю його додатково туди до своєї лампи. І це буде моє перше світло контрове. О, такий вузькенький пучечок, чисто, щоб він підсвічував волосся нашої моделі. І далі, наступне наше джерело світла, ми беремо просто софтбокс. Так, зараз його треба ж включити, мабуть, в розетку для начала. Ну і ставимо наше основне світло, наше малююче світло. От це буде такий софтбокс, 90 см в діаметрі. Ну, можна і більше брати взагалі, головне не менше, бо буде дуже вузький пучок світла. Все, ми його виставляємо. Зараз, коли вже сяде модель, я покажу конкретніше, як ми виставляємо, але в цілому принцип трошки вище над головою моделі і направлений вниз. Нікуди не вверх, там, да? Ну, є схеми, коли ми відбиваємо від стелі, але зараз це не та схема. Не сильно вниз, не прямо, от просто трошечки вниз, як падає сонечко на нас, в принципі. Так, все. Ідемо збирати нашу модель і садити в кадр. Настя, вибери, в якій руці фотоапарат, на який тебе фоткать. <laughs> Вона сама зробила цей вибір. Я вам представляю нашу модель сьогоднішнього відео, прекрасна Настюша. Ну і зараз ми попробуємо зробити її кадри на цю камеру. Не знаю, чи щось вийде, чи піде Настя без кадрів. Вже як буде, разом з вами побачимо в цьому відео. Давайте ще коротесенько про схему світла. Значить, це сама базова проста схема світла, але дуже ефектна, яку ви можете виставити, навіть якщо ви новачок в студії. Що в нас є? У нас є контрове світло, могла бути просто ось ця лампа, давати легкий контровичок. Я ще виставила додатково фотофонар туди на фон, щоб підсилити. Ви можете взяти, наприклад, в студії просто рефлектора, попросити туди фільтр, вам почепити оранжевий, і це у вас теж буде таке контрове світло. Ну і наше основне малююче світло – це великий октобокс.
Воно зараз трошечки тускло, тому що я виставляю для ось цього фотоапарата, а він трохи пересвітлює. Ну, тут нема налаштувань, щоб його якось налаштувати. Але ви ставите так, як вам красиво, там налаштовуєте його, накручуєте стільки потужності, скільки вам треба, і ставите його трішки збоку до моделі. Тобто, якщо ви є прямо, так як я сижу зараз до камери, от ви як фотограф так знімаєте, то світло трішки збоку і над головою моделі. Ну, в принципі, ви зараз бачите, що погнали робити кадри. Дуже гарно, тільки все розмито. Так, давай в повний ріст, давай ножку на ножку закладай, отак. Трошки ножки сюди в бочок клади. Отак, ні-ні-ні, ти прямо так рівно гарно сидиш, тільки самі ноги, коліна на мене, ногу на ногу далі, туди прям отак закладай ще, отак, о, і сюди клади їх. Во, ідеально. І спирайся тепер на праву ручку, а цю десь трошечки так до себе. О. Дуже гарно. І лівою ручкою щось роби, отак, типу нею. Да-да-да, себе гла. А ні, лучше зафіксуйся. Бо це не той фотік, де зловиш рух. Дуже гарні картинки. Так легенько пальчики тільки, да. Блін, звісно, воно трохи розмазує її. Ось.
Шикарно. Я правда гарно?
Правда?
Ну.
<laughs> Ви теж зараз на екрані бачите фотографії відразу, які в нас виходять. Пишіть в коментарях, як вам фотки, взагалі, як вам ідея такого відоса. Щоб кадри були трошки цікавішими, змінимо схему світла. У мене є такі маски гобо до фонарика в комплекті. Я зараз включу, і ми попробуємо трошечки зімітувати, скажімо так, світло від вікна. До себе отак, да, о, вище голову. Типа ти така приймаєш лучі закатного сонечка. І на мене очки. Блін, гарні мені по задумці. Зараз глянемо, що виходить. Бо як я бачу, то це гарно. А чи тут... О, так тут теж так гарно.
О, дуже гарно, ну.
Скажи, диви. Та ти що, Діва Марія.
<laughs> Ну, то ж то фотка.
Давайте зробимо ще декілька прикольних фотографій. Я змінила схему світла. Це вже більш складна схема світла. Дивіться, що тут використовується. Ну, я поставила перше це на фон, чисто, щоб було трошечки цікавіше. Ліхтарик з маскою гобо, з таким якби закатним віконцем. І основне наше світло – це таке постійне світло, яке я пропускаю через прапори чорною стороною. Воно дає такий вузький пучок сонечка, як ви бачите. Сонечка, кажу, ну да, воно імітує сонечко. Пучок світла, воно падає на модель і тим самим створює нам такий, знаєте, як будто зараз захід сонця, щось таке ніжне, атмосферне, і тим самим звужує, а не просто освітлює всю картину. Давайте зробимо пару фоток. О, Боже, як гарно! Клас!
Угу. Ще повитягуйся тепер руками, отак, дивись, з цього боку, щоб лице було відкрите. Отак, ручки на ту сторону. Ця буде нижче десь до вісочка, та до себе. Да, отак. Да, отак прикрий трошки. Да. Ти максимально на березі океану. Тобі лайтово і кайфово. Сіла батарейка, поставила на павербанк. В принципі, десь на хвилин 40 хватає фотографування. Ну нічого, благо працює далі з павербанком. Ми продовжуємо ще пару фоток зробити. А тепер піднімай праву ручку десь до себе, до шиї. О, да.
Звісно, такою камерою можна прокидати.
<laughs> Ну що, така зйомка в нас вийшла на дитячу камеру за 400 гривень. Пишіть в коментарях, як вам результат, як вам взагалі така ідея, як вам фотографії, які вийшли. Але однозначно, ну, звичайно, це не комерційний фотоапарат, ви не підете з ним на комерційні зйомки, але ви ж бачите, що можна зробити класні фотки навіть на отаку дішманську просто камеру, яка коштує $10, і якби техніка не завжди вирішує питання. Якби неправильно було виставлене світло, навіть на дорогу камеру ми б зробили погані знімки. Дякую вам за перегляд. Дякую, Настюшечка, тобі, що ти попозувала. Чекаю вас в наступних відео.